Я сьогодні був е, в Palatine, робив інспекцію, я вам показував на відео будиночок такий Cape Cod Style, ми будемо отримувати їм гроші від страхівки за дах. І в хаті там будинок, знаєте, дуже красивий ззовні, але всередині трохи тісно і не дуже багато світла є. Клієнт каже, чи можна буде зробити щось, щоб додати світла? Відповідь: так, ви можете поставити скайлайти. Скайлайти — це такі вікна, які пробиваються на дах, по суті. І якщо вони у вас є, то заміна кожного скайлайта коштує десь, напевно, біля півтора тисячі доларів. В залежності від розміру, я вам кажу в середньому. Скайлайти є великі, є маленькі, є такі, які відкриваються, є які не відкриваються, різного типу. Але якщо у вас скайлайтів немає, ви теж можете їх поставити. Це займає трошки більше часу, це коштує трохи дорожче, тому що потрібно там frame з дерева переробити. Але так це можливо. Тому якщо вам не вистачає в хаті світла, ви хотіли би, щоб було більш просторніше, ви можете хоч десять скайлайтів поставити на, на дах, як скільки вам захочеться. Ми поміняли дах недавно в Рівервудці, я вам показував теж, у нас в нашому портфоліо є, заходьте на вебсайт, можете подивитися. сорок шість скайлайтів на одному даху. І таке буває.